Що ти наробив? Що ти наробив? Я ж його просила, синочок, рідненький, бережися, ти ж у мене одненька кровинка. Моя птася, ти ж мене все время поцілував, обнімав. Ой, Боже мій.
Наше місто і вся Україна прощається із загиблим захисником України, військовослужбовцем Збройних сил України з Кондратюком Миколою Павловичем. З початком повномасштабної агресії Російської Федерації Микола Павлович добровільно влився до лав Збройних сил України і захищав нашу батьківщину в рядах одного із підрозділів Збройних сил України.
Ми ще сильні, ми ще працюємо і ми взагалі поборемо нашого ворога. Все буде Україна.
Микола Павлович загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи східні рубежі нашої країни від важких осколкових поранень.
Він був справжнім добрим воїном. Краще уходять зразу. Війна кращих забирає.
Вселитися йому там, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось.
Ми з ним дуже довго дружили. Перед е, війною ми з ним з'їздили в Крим, е, якраз перед війною. І коли він поїхав на війну, то він сказав: я на Крим поверну, я все для цього зроблю, і ми знову поїдемо в Крим на, на відпочинок. Це була людина з великої букви, людина е, весілля, як то кажуть. Там, де він був, там завжди було настроєння, сміх, його всі любили, всі поважали, в нього було дуже багато друзів, знайомих. Його дуже любили дітки, він їх, він ними жив, він їх постійно вчив танцювати. Ну.
Я була учнем Миколи Павловича. Я познайомилася з ним ще з самого малку в клубі «Естет». Він мене навчав бально-спортивних танців. Це був, це був один з дуже добрих тренерів. Він завжди знав, як підібрати слова. Він завжди знав, як розважити дітей. Він якісь флешмоби завжди робив.
Вчителем фізичного виховання у загальноосвітній школі номер двадцять три.
Він дуже любив свою роботу. Він працював у нас і вчителем фізичної культури, але більше всього він любив ритміку. Це його життя, танці. Він навчав і дітей цьому, і також робив дуже цікаві різні постановки для вчителів, різні флешмоби були. Я хочу вам сказати окремо про його робоче місце, що, в принципі, начебто, як той робоче місце, ну, Микола Павлович тут майже ніколи не знаходився. Якщо була перерва, він весь час знаходився біля дітей. Я як зараз бачу, ось лавочка, де він сидів в оточенні дітей. Весь час він, можливо, отам вставав з краєчку, підтанцьовував, діти за ним повторяли. Наші вчителі його називали вчитель-обнімашка. Він дуже любив обнімати як дітей, батьків, вчителів. До нього всі горнулися.
Обіймав і кожна, і для нас ритміка, фізкультура – це якийсь прям був волшебний урок, і дуже гарно було. Ну, ми були як його друзі найкращі. Ми розминалися так завжди весело, це, ну, на все життя ми запам'ятаємо.
Це людина, яка була сто відсотків позитивна. Що б ми не організовували, які у нас не виникали там ідеї і бажання їх реалізувати, Микола Павлович завжди був за і завжди допомагав організувати. Наприклад, щодо Дня Святого Миколая, ну, в зв'язку з коронавірусною хворобою, ви знаєте, що свята ж не проводились так в такому форматі, як було до цього, і нам треба було якось виходити з ситуації. Ми організовували у кожному класі привітання на День Святого Миколая від Святого Миколая ангелів. І коли у кожному класі були ці заходи проведені упродовж двох днів, на наступний день, після закінчення цього прекрасного дійства, діти почали називати нашого Миколу Павловича Святий Микола Павлович. Я не знаю навіть, як взагалі пережити це, цю трагедію, тому що це людина, якої в школі дійсно не вистачає. І не просто в школі, а просто в спілкуванні, просто в організації будь-чого, що ми організовували. Дуже шкода. Ми втратили чудову людину, гарного друга, колегу, товариша.
Ми з Колею разом відвідували йога-клуб «Свамі». Він у цьому клубі займався від самого початку його створення. Він був одним із найкращих учнів клубу і був улюбленцем нас усіх.
Був такий красномовний епізод у нашому житті, який яскраво характеризує його як особистість. Коли розпочався, розпочалася епідемія коронавірусу, певний час фітнес-клубам заборонялось працювати. І Коля прийшов до нашої тренерки зі своєю зарплатою і каже: «Лена, візьми, будь ласка, ці гроші, тобі ж треба за щось жити».
Мы с ним были большие друзья.
Ми з ним були друзями. Він тренувався у мене в клубі «Свамі». Він займався йогою. Микола – це наша родина. Це у нас в кожного є мама, тато, а у Миколи родиною було ціле місто. Це дуже важка втрата. І навряд чи можна сьогодні зустріти людину, що була такою ж, як Микола.
Еще такого же, как Коля.
Микола був надзвичайно багатогранною особистістю. Коли у нас відбувалися різні заходи в клубі, він завжди готував номери. І це було не лише танці, а й співи, декламація.
Как годы скучны
Уже?
и справа любви,
Романтик. Последний романтик.
гадать о цене не по мне, безмолвный твой.
Сегодня.
Я пам'ятаю, коли ми отримали звістку про те, що його не стало, у нас в той день в клубі була цілковита тиша. Ніхто ні, ні про що не міг говорити. І це був, мабуть, найсумніший день із життя нашого клубу, але відчуваємо, що він з нами. Він хотів посадити алею дерев, сотні дерев навколо нашого клубу. І я думаю, ми з нашими дівчатами і хлопцями зробимо це і присвятимо цю алею йому.
Не забуваємо, що наш захист – це перше всього. Тому копаємо, перемагаємо ворога і будемо рухатись вперед за Україну.